Військовий крах тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року призвів до думки про нагальну необхідність змін. Цю думку підтримували різні політичні та соціальні кола Іспанії. Однак, якщо консерватори вбачали в цьому негативний вплив сучасних ліберальних політичних віянь, то ліберали та ліві рухи, навпаки, бачили в цій поразці знак того, що час старих методів керування країною сплив. Соціалістичні, республіканські та сепаратистські ідеї ширилися країною. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року було засновано Іспанську соціалістичну партію, тисяча вісімсот дев'яносто четвертого – Баскську національну партію, а тисяча дев'ятсот першого – Каталонську лігу регіоналіста, яка зажадала автономії регіону. Щоправда, в рамках єдиної держави, адже була насправді консервативною політичною силою. Суспільство дедалі більше радикалізувалося. Ще з кінця дев'ятнадцятого століття Іспанію накрила хвиля терактів, характерних для монархічних держав тих років. Ліві радикали та анархісти різних штибів вчиняли замахи на чиновників, буржуа і крупних капіталістів. Під удар попав навіть король Альфонсо тринадцятий, який вступив на престол у травні тисяча дев'ятсот другого року. Під час його весілля на онуці королеви Вікторії, принцесі Вікторії Євгенії, анархіст Матео Морат кинув бомбу у королівський кортеж, яка вбила близько тридцяти людей. Дружину короля заляпало кров'ю, однак і вона, і король лишилися неушкодженими. Цей замах схилив короля, який і без того був прихильником радикальних методів боротьби з бунтівниками, до впровадження жорстких репресивних заходів, спрямованих на боротьбу з анархістськими та робітничими рухами. Було посилено цензуру, розширено повноваження поліції та збільшено кількість арештів. Ситуацію не сильно покращував навіть сплеск нових технологій на межі століть. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Мадридом рушили перші електричні трамваї, розширювалася міська інфраструктура, з'являлися великі громадські споруди та розважальні парки. Споживчі товари стали різноманітнішими і принесли більше комфорту у будинки середнього класу. Деякі світлі уми в уряді, розуміючи, до чого все йде, намагалися здійснити революцію згори, тобто реформувати політичну систему, уникаючи кровопролиття.
Одним з таких був прем'єр-міністр від лібералів Хосе Каналехас, який підтримував ідеї регіональної автономії, але у формі, яка б не загрожувала єдності держави, виступав за свободу совісті, включаючи секуляризацію суспільного життя та обмеження влади церкви, виступав за покращення умов праці та захист прав робітників, а також намагався реформувати армію. Однак талановитий політик так і не встиг втілити свої ідеї в життя. Незважаючи на всі реформаторські потуги, він все одно залишився ворогом для анархічних та лівих робочих рухів, адже все одно залишався завзятим прихильником монархії та прихильником жорстких методів боротьби з революційними рухами. Саме за це дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дванадцятого року він був вбитий в Мадриді анархістом Мануелом Пардіньясом. Разом з Каналехасом загинула і остання надія Іспанії на помірковану трансформацію політичного режиму. Влада закрутила гайки ще міцніше, і країна все впевненіше скочувалася до великого політичного бунту. Ситуацію підігрівав і молодий король Альфонсо тринадцятий, що активно підтримував консервативні рухи в країні та втручався у діяльність урядів, підриваючи тим самим довіру до конституційної монархії. Альфонсо також можна з упевненістю назвати останнім експансіоністом на троні Іспанії. Тінь імперії, що щойно рухнула, не давала спокою молодому королю. Але відновити позиції на світовій арені було нереально, адже країна просто не витримала протистояння з ведучими державами світу. Тож єдиним об'єктом, на який можна було б виплеснути свій імперський ресентимент, залишалася Африка, і, зокрема, Марокко, яке, як здавалося, було по зубах Іспанії. Нейтралітет у Першій світовій війні не приніс значного заспокоєння соціальної напруги, однак на певний час покращив економіку країни завдяки зовнішній торгівлі. Особливо зросли сільське господарство та ткацька промисловість, а пряме залізничне сполучення з Францією допомагало уникати німецьких субмарин, які полювали на військові та транспортні кораблі Антанти. Однак наприкінці війни в країні зросла інфляція, а багато безземельних селян поповнювали ряди анархічних рухів. Соціальні настрої також підбурювали новини про більшовицький переворот в Росії. І у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році ситуація в країні стала настільки неконтрольованою, що власники підприємств почали наймати збройну охорону, а центральна влада засновує так звану цивільну гвардію, яку використовували проти страйкарів та анархістів.
Коаліційні уряди все більше втрачали контроль над ситуацією, символом чого стало вбивство чергового прем'єр-міністра Едуардо Дато навесні тисяча дев'ятсот двадцять першого року. І ось в цій вибухонебезпечній ситуації король та уряд організовують військову кампанію в Марокко задля розширення свого впливу в регіоні. І ця кампанія стане тією соломинкою, яка переломить хребет іспанській політичній системі та зведе на Олімп особистостей, які довгі роки після цього будуть вершити долі іспанського народу. Згідно з Феським договором тисяча дев'ятсот дванадцятого року, Іспанія та Франція поділили між собою зони впливу в Північній Африці, і, зокрема, в Марокко. Більшість території залишалася за французами. Іспанці ж отримували невеликі території навколо міст Мелілья та Сеута. тисяча дев'ятсот двадцятого — двадцять першого року іспанці спробували розширити зону впливу, відвоювавши територію в місцевих племен, але зіткнулися із запеклим опором берберів на чолі з ватажком Абделькрімом. Кульмінацією цього протистояння став похід іспанської армії на чолі з генералом Мануелем Фернандесом Сільвестром, який не сприйняв всерйоз погрози Абделькріма та завів своє військо надто далеко в гори, не передбачивши надійної логістичної системи. Там, на хребті Ер-Риф, іспанська армія зазнала однієї з найбільш нищівних поразок в історії, яка отримала назву Анвальська катастрофа. Вона названа так на честь села Анвал, біля якого на висоті Ігерібен влаштував польові укріплення генерал Сільвестр. Розтягнуте між системою подібних укріплень та фортів двадцятитисячне іспанське військо було розбите серією безперервних атак берберів, які мали значно менші, але більш скоординовані сили. Страждаючи від нестачі прісної води, снарядів для гармат та патронів для гвинтівок, іспанська армія, що значною частиною складалася з призовників, дуже швидко втратила бойовий дух. Партизанська тактика берберів та брак координації призвели до розпорошення війська, яке почало розпадатися на невеличкі підрозділи, а артилерія не могла вести ефективний вогонь по партизанах. Битва тривала з чотирнадцятого по двадцять друге липня, коли три тисячі берберів Абделькріма пішли у вирішальний наступ та остаточно зломили супротив іспанців.
В ці дні безпосередньо в околицях Анвалу іспанці втратили близько дванадцяти тисяч солдатів, вісім тисяч вбитими та чотири тисячі пораненими. Намагаючись врятувати армію, генерал Сильвестр віддав наказ про відступ, який обернувся панічною втечею та загибеллю ще близько п'яти тисяч солдатів в період між двадцять другим липня та дев'ятим серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Однак ці втрати іспанський генерал вже не побачив. Усвідомивши масштаби катастрофи, він покінчив із собою у другій половині дня двадцять другого липня у своєму наметі на висоті Ігерібен. Цю так звану Рифську війну іспанці шляхом колосальних зусиль за п'ять років таки виграли, а Абделькрім здався в полон їхнім союзникам-французам. Однак Анвальська катастрофа стала шоком для іспанського суспільства. Ця поразка підкосила армію, адже через неефективне командування в рядах військових почали поширюватися бунтівні настрої, а рядовий та молодший офіцерський склад почав втрачати довіру до командування. В той же час цей конфлікт став поштовхом для кар'єри багатьох талановитих військових, зокрема і молодого офіцера Франсіско Франко, якого відзначали за організаційні здібності та успіхи в управлінні військовими підрозділами. Це дозволило молодому військовому отримати звання полковника, коли йому було всього тридцять три роки. Але зоряний час цього талановитого вояки ще не настав. Після розгрому країною прокотилася хвиля антиурядових демонстрацій. На тлі поразки народ сумнівався у спроможності уряду керувати військом і державою загалом. І був недалеким від істини. Двопартійна політична система остаточно зжила себе. Опозиційні сили ставали все радикальнішими і при цьому ніяк не були представлені в парламенті. Кортеси, в свою чергу, стали розсадником корупції та імітації демократичних процесів. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять третій рік жоден кабінет міністрів не пробув при владі навіть року, змінюючи один одного із одним і тим самим результатом, а точніше його відсутністю. Ну і вишенькою на торті залишався консервативний король, який не виконував жодної об'єднавчої функції, лише вносячи ще більший розкол у суспільство. Революційна ситуація назріла. Однак, якщо в більшості країн Європи в цей період державні перевороти скоювали ліві або ліберальні буржуазні сили, то в Іспанії навіть державний переворот був консервативним.
Настільки консервативним, що коли в інших країнах монархи масово злітали з престолів, в Іспанії монарх сам активно підтримав цей переворот. Хто ж став його очільником? тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року генерал-консерватор Мігель Прімо де Рівера оголошує пронунсіаменто. Цей термін описує ситуацію, коли іспанські військові об'являють про взяття влади в свої руки. Мотивацією військового ватажка, який певний час був членом парламенту, було покладення краю нестабільності в країні і встановлення жорсткої вертикалі влади авторитарного типу, у якій Рівера бачив інструмент порятунку країни. Кортеси протестували проти цього, однак Альфонсо тринадцятий розпускає парламент, призначаючи Ріверу начальником військової директорії, тобто першим міністром по факту і диктатором по суті. Консервативному монарху припав до душі диктатор-консерватор, тож він, як і у випадку з королем Італії Віктором Еммануїлом другим і Беніто Муссоліні, за рік до цього відіграв ключову роль у краху парламентської системи, не усвідомивши, що саме ця система була гарантією конституційної монархії та його влади. До речі, більшість військових не приєдналися до перевороту, втім, зупиняти його вони теж не стали. Спираючись на риторику, яка оперувала поняттями вітчизни, церкви та монархії, Рівера прагнув відродити авторитарну форму правління. Комуністична партія, страйки та каталонський регіональний уряд опинилися під забороною. Дія Конституції тисяча вісімсот сімдесят шостого року була припинена, політична діяльність та преса обмежені. Крім того, було прийнято централізований підхід до управління економікою, що означав державні інвестиції, високі тарифи на імпорт та державні монополії. Була введена система соціальної допомоги за зразком, запозиченим у Муссоліні. Диктатору трохи допоміг післявоєнний світовий економічний ріст. Однак у другій половині двадцятих ситуація знову почала погіршуватися. В армії посилювалася ворожість до Рівери, який намагався запровадити новий принцип просування по службі на основі особистих заслуг, а не вислуги років, і позбутися частини офіцерів із перенасиченої кадрами армійської верхівки. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року незадоволені військові ледь не здійснили державний переворот. Каталонія продовжувала залишатися центром опозиції. І ні королівський палац Педральбес, побудований у Барселоні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, ні міжнародна виставка того ж року, що проходила в районі Монжуїк в Барселоні, не могли замаскувати тяжкість ситуації. Втім, величезна площа Іспанії з неокласичним фонтаном назавжди залишиться чудовою пам'яткою цього періоду.
Рівера поступово здавав позиції, і Альфонсо довелося турбуватися вже не тільки про хитке становище свого диктатора, а й про власну непопулярність. У тисяча дев'ятсот тридцятому році перспектива нового перевороту змусила Альфонсо відправити втомленого Ріверу у відставку. Саме так, в той час як в Італії диктатор Муссоліні звів роль короля до символічної, король іспанський сам вирішував, якого диктатора йому обрати. Остання бліда відрижка колись потужної абсолютистської іспанської монархії. Наступником Рівери став генерал Беренгер, який скасував деякі найжорсткіші заходи попередника, через що його правління отримало назву м'якої диктатури. Однак на долю цього діяча, окрім невирішених внутрішньополітичних питань, додалася ще й світова економічна криза, і в лютому тисяча дев'ятсот тридцять першого року Беренгер подав у відставку. Це був кінець як диктатури, так і монархії. Король, який тепер тісно асоціювався з диктатурою та усіма її провалами та невдачами, потрапив у цугцванг, хоча поки що не знав про це. Розуміючи, що чехарда диктаторів веде країну в нікуди, Альфонсо тринадцятий захотів повернутися до демократичних інститутів. Він призначає новий кабінет на чолі з адміралом Хуаном Баутістою Ансар Кабаньясом, який в свою чергу оголошує про проведення в країні муніципальних виборів вперше за дев'ять років. Однак ці вибори були сприйняті місцевими елітами та виборцями не лише як спосіб обрання місцевої влади, а й як своєрідний референдум з питання довіри до королівської влади як такої. Результати шокували і Альфонсо, і весь ультраконсервативний табір. Монархісти набрали на цих виборах менше чверті голосів, в той час як республіканці, соціалісти та інші більше шістдесяти п'яти, а в Каталонії більше сімдесяти п'яти відсотків. Альфонсо зрозумів, що все скінчено, і захищати королівську владу, навіть якби він вчепився в неї мертвою хваткою, ніхто не буде. Король зробив заяву, в якій зазначив, що йде у вигнання, щоб не стати на заваді волі народу. І чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять першого року покинув країну. Однак формального зречення престолу не підписав. Того ж дня було проголошено Другу Іспанську республіку.
Першим прем'єр-міністром нової республіки став Нісето Алькала Самора. Вибори до Кортесів в червні тисяча дев'ятсот тридцять першого року призвели до великої перемоги партії Республікансько-соціалістичної коаліції. Однак надіям на соціальну реформу не судилося збутися. Завадили гострі економічні труднощі, спричинені Великою депресією, а також розбіжності у правлячій коаліції. Нова конституція, ухвалена в грудні тисяча дев'ятсот тридцять першого року, була спрямована на зміцнення демократії. Вона надавала виборче право жінкам та оголошувала повну свободу віросповідування. Крім того, було підвищено заробітну плату. Проте навіть нова республіка не змогла забезпечити громадської стабільності. Антиклерикалізм нового уряду та конституції, а особливо відокремлення церкви від держави, викликали обурення прокатолицького табору і призвели до відставки Алькала Самори з посади прем'єр-міністра. А зухвала поведінка соціалістів, що часто гребували конституційними процедурами заради впровадження власної політики, викликала реакцію та мобілізацію правих сил. тисяча дев'ятсот тридцять третього року Хосе Антоніо Прімо де Рівера, старший син колишнього диктатора, засновує партію «Іспанська фаланга». Партія пропагувала насильство, категорично виступала проти регіонального сепаратизму та виступала за повернення Португалії та Гібралтару. Ну і куди ж без антисемітизму? тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року фалангісти здійснили низку нападів на універмаги та магазини, що належали євреям.
Заради справедливості, однак, треба зазначити, що антисемітизм фалангістів носив скоріше політичний характер, аніж расовий, адже євреїв ця політична сила тісно асоціювала зі своїми головними ворогами, називаючи їх творцями так званого юдео-масонського інтернаціоналу та двох найбільших зол людства з точки зору фалангістів – капіталізму та марксизму.
На релігійному фланзі, в свою чергу, католицький священик Хосе Марія Ескріва де Балагер, якому в Мадриді було видіння, започаткував рух Опус Деї, покликаний заохочувати католицьке благочестя. Посилення правих призвело до того, що саме вони разом з центристами виграли вибори тисяча дев'ятсот тридцять третього року та сформували уряд. Вони відмінили антиклерикальне законодавство та жорстко подавили загальнонаціональний страйк, спровокований лівими, які відмовилися співпрацювати з новим урядом.
Ситуація в країні пішла в разнос. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року ліві знову оголосили загальний страйк, а регіональний уряд Каталонії проголосив незалежність. Щоб зберегти контроль, центральний уряд задіює армію. В цей час в Астурії шахтарям вдалося об'єднатися, дістати зброю на складах та збройових заводах та у збройовому протистоянні перемогти місцеву поліцію. Однак у відповідь це спровокувало вкрай жорстокі військові дії, у плануванні яких частково брав участь і вищезгаданий Франсіско Франко. Були задіяні флот і авіація, які нещадно бомбили бунтівні міста. Повстанці билися відчайдушно, але їм протистояв, зокрема, іноземний легіон під командуванням Франко. Це були професійні, добре навчені війська, які володіли високим бойовим духом, що було особливо важливо в ході вуличних боїв. В результаті локальні повстання були розгромлені, однак це лише погіршило ситуацію. Наряду з радикальними правими в країні виникало дедалі більше радикально лівих рухів, а ідеологічні протиріччя все частіше закінчувалися насиллям. В таких умовах країна підійшла до виборів тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, на яких більше половини голосів набрала коаліція «Народний фронт» у складі кількох лівих партій на чолі з соціалістами. Праві набрали вдвічі менше голосів, але змиритися з такою поразкою не захотіли. сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року військові підрозділи в іспанському Марокко, очолювані генералом Франсіско Франко, піднімають бунт, який вже наступного дня поширюється на материкову частину Іспанії. Військові придушують осередки супротиву лівих республіканських сил та намагаються захопити владу у великих містах. Однак вчасна реакція республіканського центрального уряду стає на заваді заколоту в Мадриді, Барселоні та деяких інших містах. Уряд закликав народ до самооборони, і тисячі добровольців почали формувати ополчення. В цей час військові беруть під свій контроль Кадіс, Сарагосу, Вальядолід та величезні території на півночі та заході країни. Під контролем уряду залишилися Мадрид, Барселона, Валенсія та загалом майже весь центр та схід країни. Будь-які спроби домовитись провалилися. В Іспанії спалахнула громадянська війна.